В будинку навели чистоту, пора зайнятися чистотою свого організму. Найкращий комплекс для очищення всього організму, який потрібно проходити обов'язково два рази в рік. Гельмінтозин – протипаразитарний препарат на натуральній основі, нетоксичний, безпечний, діє на всі види паразитів та на всі фази розвитку їх в організмі. Лімфорен. Обов'язково очищаємо нашу лімфатичну систему, бо вона є каналізацією в нашому організмі, бо від лімфи залежить наш імунітет. Також покращуємо лімфодренаж та детоксикацію організму. Обов'язково очищаємо нашу печінку, адже саме вона є органом-детоксикантом, яка фільтрує нашу кров. Очищаємо і налагоджуємо жовчовідтік, відновлюємо клітинки печінки. Фунгіцин. Обов'язково виводимо з організму грибок, тому що він дає порушення обміну речовин. Це ще й здутий живіт, відхаркувальний білий слиз, наліт на язиці, неприємний запах поту, проблеми зі шкірою і органами травлення. І обов'язково мікобен – сорбент, який виведе з організму все непотрібне, адже наша задача не тільки вбити, а й вивести з організму відходи паразитів та грибів. Повне очищення і зміцнення організму. Для замовлення і консультацій пишіть в приватні повідомлення або переходьте в шапці профілю, там є всі дані. Будьте здорові з рослиною Карпат!